Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі восьмого дві тисячі дев'ятого років. Це був матч шостого тура. Заключний матч. Середа, десяте грудня, дві тисячі восьмий рік. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві. Команда Юрія Сьоміна на стадіоні імені Валерія Лобановського приймає Фенербахче Луїса Ар- Арагонеса. один нуль Динамо Київ перемагає. Гол Єрьоменка на двадцятій хвилині приніс киянам перемогу. Ще було там вилучення у Фенербахче на дев'яностій плюс четвертій хвилині матчу. Друзі, ну давайте вже про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми з вами все обговорювати зі стартових складів. Німецький суддя Флоріан Майер обслуговував даний матч. До речі, друзі, Арсенал, Фенербахче, Порту. Ось такі були суперники, да, у київського «Динамо». Ну, нелегка група. Справедливості раді було у підопічних Юрія Сьоміна. Матч проти Фенербахче мав дуже велике значення, дуже велике значення, в-, в-, справді, велике значення мав цей матч. Київський «Динамо», Юрій Сьомін, головний тренер команди, стартова одинадцятка чотири один три два. Мені здається, навіть ось така була стартова розстановка київського «Динамо». Богуш в воротах, Михайлик, Діакате пара центральних захисників, Несмачний Бетао по флангах, Несмачний капітан команди, Вукевич опорний півзахисник. Ну, скоріш за все, знаєте, чотири один два один два. Да, ось така була стартова розстановка з ромбом в центрі поля, Вукевич опорний півзахисник, Єрьоменко, Гіане вище, Чернат як ложна дев'ятка, ну як атакувальний півзахисник, Мілевський, Бангура, два чистих форварди у нападі. Це стартова одинадцятка української команди. Фенербахче Луїс Арагонес. Луїс Арагонес, головний тренер команди. чотири два три один. Стартова розстановка Фенербахче. Волкан Демірел в воротах, Єду Елугана. Пара центральних захисників. Роберто Карлос, Гехкан Гюнюл по флангах, Сельчук, Шахін, Хосіко, опорні півзахисники, Алекс, капітан команди, десятка, атакувальний півзахисник, Дейвід Угур Борал по флангах та Гуїса у нападі. Це стартова розстановка Фенербахче. Київське «Динамо» Фенербахче. Давайте про сам футбол говорить.
Ну що ж, друзі, матч справді мав велику роль для Фенербахче. Для київського Динамо. Гра почалася з перших же хвилин, дуже цікава гра. У Черната там був дальній удар Бангури. В принципі, кияни завладели ініціативою, і кияни більше атакували. Ось, в принципі, початок за Динамо, потім десь таки Фенербахче трішки ініціативу перехопила. В принципі, обидві команди атака на атаку, обмінювалися моментами. Дуже хороший був матч. Дуже хороший був матч. Ну і ось вона, друзі. Ключова хвилина даного матча. Друзі, це була двадцята хвилина матчу. Да, двадцята хвилина матчу. Артем Мілевський. Мілевський. Е, боковим, е, да, боковым зрением побачив на левом фланге пространство перед Еременко, вырезает, выкручивает мяч Милевский на Еременко, вратарь турецкого Фенербахче, Волкан Демирел на мяч, Еременко його випереджає, пробиває Еременко повз вратаря, гол! Київське Динамо, двадцята хвилина матчу. Друзі, це був неймовірно важливий м'яч для української команди. Як ж Мілевський вирізав цей пас на Єрьоменка, а той встигає, там вратарь Фенербахче намагався випередити, випередити Єрьоменка, він пішов на м'яч, ну, бачите, Єрьоменко, да, встиг проштовхнути м'яч повз вратаря і переправляє м'яч в сітку. На двадцятій хвилині матчу київляні забивають. один нуль стає рахунок, кияні забивають. Дуже важливий гол. Після забитого м'яча кияни створили ще пару небезпечних моментів. О, Мілевський непогано пробивав. О, Роберто Карлос заблокував його удар. У Черната там був момент, якщо не помиляюся. Тобто хороші були моменти. Кінцівка тайма більш активнішими були господарі вже. Ось Гікхан, ось Гюїса там пробив головою після подачі Гікхана. На місці був вратарь київського Динамо. В принципі, така була кінцівка нервова. Але один нуль. Динамо Київ перемагає у першому таймі. Далі йдемо. На сорок шостій хвилині Мілхас Асатіані поміняв Флоріна Черната. Ще там Кравець та Зозуля вийдуть у київського Динамо. Фенербахче вийде Алі Білгун, Мальдонадо, Мальдонадо, Ільхан Парлак. Вийдуть у Фенербахче.
Трішки пізніше відбувається заміна у турецької команди. Друзі, після, да, перерви. Е, ну що ж, що казати про другий тайм. Фенербахче команда програє. Е, вони більше атакували, вони більше створювали в моменті, вони більше володіли м'ячем, але, в принципі, кияні надійно відзахищалися. Команда Арагонеса, в принципі, ну, непоганий був матч, але кияні надійно, в принципі, захищалися і підопічні Юрія Сьоміна, да, Фенербахче, хоча там була територіальна більш перевага, вони більше на м'ячі, ну, я ж кажу, як таких-то моментів гольових е, Фенербахче не було. Ось. Е, Кияне грали на контратаках, э, хорошие там были контратаки для того, чтобы забить второй. Хорошие, друзі, были моменты у київського «Динамо» на контратаках. Там в Артема Кравця е, були дуже непогані моменти. Е, там був дуже непоганий момент в Артема Кравця, але не вдалося, друзі, реалізувати свою нагоду Артему Кравцю. То київське «Динамо» здорово на контратаках виглядало. Фенербахче команда тиснула, але забити гол вона не змогла. Кияні надійно відзахищалися і в кінці кінців десятого грудня дві тисячі восьмого року на стадіоні імені Валерія Лобановського «Динамо Київ» перемагає Фенербахче з рахунком один нуль. один нуль рахунок на користь української команди. «Динамо Київ» посідає третю позицію в групі. Підопічний Юрія Сьоміна посідає третю позицію. Порту посяде першу позицію з дванадцятьма очками, Арсенал буде другим з одинадцятьма очками. Кияні треті з восьма очками, Фенербахче остання команда, два очка в пасиві. У киян, до речі, дві поразки, дві чих, дві перемоги. <laughs> Ось. При цьому ж таки цікавий факт. Кияне за группу забили всего-то чотири мяча, чотири пропустили. Это фантастика і справді. <laughs> Найкраща оборона у київського «Динамо», друзі, була, але дуже мало кияні забивали. чотири забили, чотири пропустили, нуль різниць забитих та пропущених. Но справедливості ради, бачимо результати з Арсеналом один один, нуль один програли, Порту перемогли на виїзді нуль один в Києві, один два програли, Фенербахче нічия нуль нуль в Стамбулі і перемога в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського один нуль. один нуль, да, друзі. Динамівці третю позицію посідають, виходять в Кубок УЄФА. Ну, Ліга Європи, Кубок УЄФА. Це Ліга Європи, тільки тоді цей турнір називався Кубок УЄФА. Ну так Динамо до півфіналу на секундочку просто дійде і програє на секундочку, друзі, нікому там небудь, а самому Шахтарю Донецьку. Тобто Шахтар Донецьк та Динамо Київ, ось такий був, друзі, півфінал Ліги Європи. Ось такі, друзі, були неймовірні часи для українського футбола.
А тож, друзі, пригадали ми цей матч десяте грудня дві тисячі восьмий рік. Ліга Чемпіонів, сезон дві тисячі восьмий дев'ять, десяте грудня дві тисячі восьмий рік, стадіон імені Валерія Лобановського, Динамо Київ Фенербахче. Друзі, один нуль, Динамо Київ перемагає. Фенербахче хоче побажати доброти, київському Динамо доброти. Вам, друзі. Вам, друзі, звичайно, що я також бажаю доброти. Тож Динамо Київ Фенербахче добра. Вам, друзі, доброти. Все тоді, друзі, всім до побачення, будьте щасливі, всім пока, будьте щасливі.